Валера виріс, народився в селі Смирнове Запорізької області. Там одружився після строкової служби одразу. Там народилося в них з Валею, з дружиною, двоє синів. Навчався, юридичну освіту отримав. Він любив історію України, він був великим патріотом і, знаєте, гарним сім'янином. Майже рік був у цьому прикордонному загоні. 14-15, коли це все почалося, коли почалася війна, їх одразу викликали. Він навіть з дружиною не попрощався, не з батькам толком нічого не сказав, він мовчки взяв рюкзак і пішов. Їх взяли в полон. 2 роки полону. Був великий обмін, коли два літака летіли на обмін. Перший пролетів, а наші 62 людини, і серед них Валера був у другому літаку, який збили. З 5 місяців оце наша сторона, проводили ДНК, розслідування. Менший син, прикордонник, захотів піти по стопам батька, старший воює. В нього нагороди є навіть від самого Сирського.
Він був військовослужбовцем першого прикордонного загону, який знаходився в місті Маріуполь. І вони перші стали на захист зразу з перших днів війни, потрапили. І дуже сумна доля даного загону, тому що всі знають оборону Маріуполя, і що був завод Ілліча, був завод «Азовсталь». Він частина історії, дуже важливої історії. Хочеться, щоб всі пам'ятали про тих, хто зараз знаходиться в полоні, особливо вже «Азовсталь», вже четвертий рік пішов полону. І вшановували тих, хто загинув, кричали про тих, хто там знаходиться.